Продавець Максим Харчук розповідає, що черешні цього року купують мало.
Раніше могли по 2-3 кіла взяти, то зараз по пів кіло, по кілограму, то небагато. Вона в цьому році не вродила, геть дуже погано. І буде трошки дороговато в цьому році, я думаю. Ой, ще не написав цінник, ця по 90, та по 80.
За словами покупчині Наталії Кравчук, ціна за кілограм черешень на Житомирському житньому ринку від 70 гривень.
Цього року ціна велика, але є, от зараз ви подивіться, будь ласка, і за 70 гривень, і за 85. Хоча я бачила на ринку і ціна є і 150 гривень, але можна підібрати на будь-який смак.
Ціна як для першої, так як завжди, висока. Далі буде дешевше. Попит помірний. По смаку той, хто любить, той купує багато. В зв'язку з дощами не знаємо, що далі буде, бо це дуже погано для черешні.
Садівниця Тетяна Ліневич розповідає, що цього року врожай ранніх черешень у регіоні менший, ніж торік.
Рання, яка уже 10 червня зазвичай спіла, цей рік також і не спіла, і до того, що вона погано дуже запилилася, хоч вона найранше цвіла. Ті черешні, які раніше цвіли, вони гірше запилення у них і плодоношення цей рік. А от уже ця трошки вона пізніше цвіла, квітувала, і ми бачимо, що вона дуже гарно зав'язалася.
На вартість черешень впливає і те, що більшість ягід привозних, каже представниця обласного департаменту агропромислового розвитку та економічної політики Ніна Добринська.
Температурний режим був для цих рослин низький. І враховуючи те, що низька температура була, всі ми знаємо, що комахи не дуже активно працювали. І, звичайно, ми не маємо тих ягід, які ми хотіли би мати. І ринок сформував високу ціну через те, що їх на сьогодні в цьому році і черешень, і ми знаємо, що і вишень буде менше.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.